Звертаюся до всіх підтримати дану програму. Дана програма є, по суті, досконалим документом, і вона підтримала повністю підтримку сто відсотків на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки, фізичної культури, спорту, туризму. Через то звертаюся підтримати дану програму. Дякую.
Дякую, Віталій Володимирович. Якщо немає заперечень, я поставлю в цілому проект дванадцять сорок шість. Прошу підтримати, ставлю... Так. Що, що, а є. Що, чекайте, зніміть з голосування. Федор, будь ласка. Запитання, будь ласка.
Олексій Петрович, питання до вас, як одного з розробників того проекту.
Будь ласка.
Скажіть мені, от програма, ну, бачу, так добре хвалить колега, не готовий так десь належним чином оцінювати, але в мене запитання, кошти будуть передбачені на цю програму? Якщо будуть передбачені кошти, то може дійсно тоді, коли вже там якісь кошти будуть, то ми на фашті дали частину з тих коштів.
Якщо... Павло Дмитрович, кошти на цю програму будуть, ну, будемо вишуковувати після першого півріччя, після перевиконання бюджету, дохідної частини бюджету. Якщо буде перевиконання, відповідно будемо. Але це що стосується коштів обласного бюджету. Я вам доведу до відома, що е, минулого року, крім тих коштів, крім двохсот шістдесяти п'яти тисяч, які ми виділили на ремонт е, лижеролерної траси е, в селі Підгородньому на Х С Т «Колос», крім того, було проведено, і, ну, я думаю, багато хто міг помітити, заміна половина вікон на енергозберігаючі, була проведена гідроізоляція фундаменту, тепер він не затікає, були проведені ремонтні роботи по облаштуванню фактично нових душових, по ремонту їдальні, ну і далі роботи продовжуються за рахунок спонсорських і коштів, і коштів меценатів. Я прошу підтримати дану програму, якщо запитань більше немає.